Тимчасовий захист як поновити у дві тисячі двадцять шостому році у Турині, що він діяв до дві тисячі двадцять сьомого року. Все дуже і дуже просто, особливо для осіб, які минулого року поновлювали. Процедура та ж сама. Заходите на Prenota Facile, берете запис appuntamento, приходите в день appuntamento. Appuntamento беруться на протязі поки що перших зразу наступних днів. Е, берете ваші документи, копія паспорта всіх сторінок, оригінал паспорта, permesso, копія permesso, ospitalità або certificato di residenza, фотографії, bollettino postale тридцять сорок шість треба оплатити і йдете в день appuntamento сюди, в цю, в цю questura. Ось така тут є questura. Via Доре. Приходите сюди і подаєте запит на ваше appuntamento. М? Це в Турині, а як у вашому місті все відбувається? Пишіть у коментарях.